Заливаю води, щоб не загорілось внутрі остатки газа, газоліна.
Слюсар Сергій Богданов готує балони до подальшого виробництва. Робити все, каже, треба обережно, щоб не вибухнув. Промивши, зливає воду та за допомогою болгарки вирізає отвори.
Я приложив викройку эту, маркером обвел і поставив для виріза, і все.
Наступний етап створення буржуйки відбувається вже у цеху. Зварювальник Віктор Маліновський робить колосникові решітки для майбутніх печей.
По-народному піддувало. Служить для того, щоб був приход повітря для дров знизу і щоб мусор, пепел висипався не на землю, а собирався тут.
Далі зварює усі деталі буржуйки докупи. Процес її виготовлення триває від восьми до десяти годин, розповідає начальник виробництва Іван Нагірняк.
Маємо спеціальні стойки для того, щоб сушити білизну з двох сторін ставиться, тут сушимо білизну. Також місце, де можна приготувати їжу.
На зараз у цеху готові двадцять виробів, ще тридцять п'ять у роботі, говорить чоловік. Виробляти їх тут почали у дві тисячі чотирнадцятому.
Восьмий рік у нас в країні йде війна, і за цей період балонів стало все менше і менше. Ну, якщо не буде балонів, є альтернатива виготовляти із обичної труби, сталевої труби. Також можна із листового металу, в нас є наробітки. Так що, я думаю, хлопці не будуть без печей.
За словами волонтерки Центру допомоги армії Іванни Дубової, запити від військових частин на буржуйки зростають, тому просить охочих приносити старі балони.
Просять якусь кількість буржуйок, і ми вже тоді забезпечуємо тою кількістю. Не завжди виходить забезпечити саме тою, яка, яку вони потребують. Якщо це звертається батальйон, то він може замовити і сто буржуйок. Звичайно, зараз таких об'ємів у нас немає, але як чим більше зберемо, тим більше зроблять, тим більше відправимо.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.